Всім привіт! Україна вже перестала б існувати як країна, якби не допомога США і Польщі. Про це заявив польський Матеуш Моравецький. Таку заяву польський політик зробив в ході свого виступу в університеті німецького Гейдельберга. Без США і без Польщі України сьогодні вже б не було, підкреслив Моравецький. При цьому він поскаржився на те, що Європі зараз не вистачає основних видів озброєнь, і вона не здатна дати відсіч без допомоги ззовні. Раніше посол Польщі в Парижі Ян Емерик Ростішевський заявив про можливий вступ Варшави в конфлікт з Росією у разі поразки України. При цьому пізніше посольство Польщі у Франції заявили про неправильне тлумачення ЗМ і вирвані з контексту слова дипломата. У дипмісії підкреслили, що посол лише попередив про наслідки поразки України і можливості втягування Росією у війну Прибалтики і Польщі. З моменту початку російської військової операції польські офіційні особи не раз виступали з різкими заявами. Зокрема, Матеуш Моравецький у своїй колонці для The Telegraph писав, що руський мир є раковою пухлиною, що представляє смертельну загрозу для всієї Європи. А міністр культури і національної спадщини Польщі Петро Глинський заявив, що російська культура повинна зникнути з громадського простору. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!